Якщо вже так юридично казати, то от сьогодні в суді так само відбулося чергове порушення кримінально-процесуального кодексу. Тобто, начебто ми повинні там якимось чином бути задоволені, бо стаття змінена на більш легку, да? Але згідно діючого двісті шістдесят сьомого Кримінально-процесуального кодексу, коли проходить е, зміна обвинувачення, суд повинен звернутися до потерпілого, щоб він е, спитати у нього, чи погоджується він на те, що змінюється стаття з більш тяжкої на більш легку. Але у нас нема потерпілого, у нас немає шкоди, у нас взагалі нічого немає. І е, суд, коли він сказав, що от тепер даємо там три дні для ознайомлення з обвинуваченням черговим е, обвинуваченням, е, ну, Луценко і захисту, він вже порушив кримінально-процесуальний кодекс, тому що він повинен бути викликати потерпілого, спитати його, а чи погоджується він.
Обвинуваченому, так?
Ми розуміємо, що потерпілого у нас нема, бо він вийшов на минулому судовому засіданні і сказав, я не вважаю себе потерпілим. Ну, тобто, ну, ви знаєте, абсурд нашої судової системи навіть при цьому він залишається. Але для чого це потрібно?
Я хочу.
Я думаю, щоб у Луценка все-таки була і друга судимість. Тобто перша і друга.